Під час воєнного стану ще в лютому дві тисячі двадцять другого року уряд України постановив продовжити строки у прийнятті спадщини. Раніше було так: якщо помирає спадкодавець, спадкоємці мають право звернутися з відповідною заявою для прийняття спадщини або відмовитися від неї протягом шести місяців. Через воєнний стан термін продовжили до десяти місяців.
До речі, з приводу дати відкриття спадщини люди дуже плутають. Вони вважають, що дата відкриття спадщини – це саме коли особа, наприклад, звернулася до нотаріуса, подумала звернутися до нотаріуса. То це взагалі дуже велика помилка. Дата відкриття спадщини – це вважається дата смерті особи, яка написана безпосередньо в свідоцтві про смерть. Наприклад, якщо особа померла п'ятнадцятого січня, а звернулася до нотаріуса п'ятнадцятого березня, то дата відкриття і дата відліку термінів починається саме з п'ятнадцятого січня. Тобто дата смерті – це є дата відкриття нашої спадкової справи.
Якщо з якихось причин терміни були пропущені, доведеться звертатися до нотаріуса, а потім і до суду.
Якщо таке відбувається у людини, вона <clears throat> повинна звернутися до нотаріусу. Нотаріус видає постанову про відмову у відкритті спадщини, і людина повинна звернутися до суду в тому разі, якщо в неї є поважні причини, через які вона цей термін пропустила. Якщо позовна заява з такими поважними причинами буде задовільнена, то людина, отримавши рішення суду, повертається знову до нотаріуса і на підставі цієї, цього рішення відкривається спадкова справа.
Спадковий реєстр на час воєнного стану місцями може не працювати, нагадують адвокати. Однак спадкоємець у будь-якому разі зобов'язаний звернутися до нотаріуса із заявою. Нотаріус, у свою чергу, зобов'язаний прийняти цю заяву і протягом п'яти днів, відколи буде працювати спадковий реєстр, перевірити інформацію щодо спадку.